Охайо всім, ви на каналі Яник, і це вже сьома частина проходження Blox Fruits за фруктовика. Перед початком відосу обов'язково заходіть в мій телеграм-канал, оскільки там проходять багато крутих розіграшів. Ну що ж, а ми погнали до відоса, а перед відправкою на новий острів я обов'язково повертаюся в кафе для того, щоб дізнатися, з яким ж фруктом я буду далі фармитися. Тут заспавнилась фабрика, може в мене нарешті вийде її залутати? Да ну невже? Серйозно, я вперше зміг залутати фабрику, і нам випав фрукт бомби. Такий собі фрукт, але все одно, що ж, стораємо цей фрукт і погнали дізнаємося, який фрукт підготував для мене Зіолес. Ну що ж, Зіолес, в попередніх двох частинах ти мені видавав досить непогані фрукти. Надіюся, ми змогли один одного зрозуміти, і ти мені зараз видаш якусь імбулічку. Що ж, рандом фрукт. І нам випадає любов! Ю! Єма! Це легендарка! Дякую тобі, братанчик. Ну а я для початку поставлю цей фрукт в інвентар, відправлюсь на новий острів, а тоді вже з'їмо фрукт любові. І так, наступний наш острів — це одна з найтемніших місць всього Blox Fruits. Зустрічайте, покинутий корабель. Вночі тут фактично нічого не видно, тому цей острів є одним з найважчих в фармі. Ну що ж, дістаємо з інвентаря Love Fruit та з'їдаємо його. За любов я буду грати вперше в своєму житті, я не знаю взагалі ніяких скілів на цьому фрукті, від цього стає лише цікавіше. Підбігаємо до першого квест-гівера і беремо перше наше завдання. Ну і відправляємося на фарм.
And you was my queen, but now when I'm alone, I still think about you, call my phone.
Трохи прокачавшись, я відкрив уже чотири скіла на цьому фрукті, тож давайте зробимо короткий розбір кожного з них. Почнемо з першого скіла. Зажимаючи його, в нас появляється ось таке рожеве сердечко, яке ми пуляємо і наносимо купу урону. Урон, якщо що, наноситься по області. Наступний скіл — це X. У нас появляється ось такий лук, ми ним стріляємо вгору. І тут утворюється ось така от зона, яка теж наносить досить багато урону. Далі третій скіл, це в нас цешка. Зажимаємо його і просто вибухає все навкруги. Ну і напевне найприкольніший скіл, який зараз мені відкритий, це скіл на F-ку, політ. Спавнить ось такого от прикольного фламінго. До фламінго відходить в сторону, коли є оцей от чувачок. Ми можемо літати безкінечно, також я можу паралельно юзати скіли і фармитися. Плюс до цього всього, при великому бажанні я можу вкрасти ен пі сі і просто полетіти з ним будь-куди. Ось і всі скіли, які зараз мені доступні.
A few moments later.
Ось і перший квест позаду, погнали ж брати наступне завдання на цьому острові. Це у нас корабельні інженери, беремо на них завдання та відправляємося на фарм.
Хоп, і нам відкрився вже останній скіл на цьому фрукті. Давайте ж зразу його перевіримо. Скіл на вешку, спавнить Best of Friend. А, мені на Gravity Blade Mastery полетіло. За те, що мій Best of Friend добиває N P C, мені пішло Mastery на меч. Хоча я ним не користуюся, тепер можу бити N P C, він сам буде з ними розбиратися. Ось і все. Я завершу всі квести першого квестгівера. Відправляємося до другого. Перший квест у другого квестгівера — це кухарі. Беремо на них завдання та відправляємося на фарм. Заспавнилась фабрика, в мене є шанс її забрати. Сюда. На цей раз мені дали лід. В принципі, непогано, ще плюс гроші залутав. Стораємо та повертаємося на фарм.
The next day.
Ось я і завершив фарм на цих N P C. Переходимо до наступних. Це останній N P C цього острова, і я буду змінювати свій фрукт. Наступний наш квест — це офіцери. Беремо на них квест та відправляємося на фарм. Добиваю останніх двох N P C, і можна буде збирати свої манатки та відправлятися на наступний острів. Ну ось і все, я закінчив з цим островом, але перед тим як змінити лав фрукт, ми даємо йому оцінку. Як на мене, цей фрукт є досить непоганим в фармі, але він далеко не ідеальний, тому я поставлю його в категорію А імбові і буде він стояти після флейма. Ну а зараз відправляємося в кафе. Я востаннє використав Best of Friend біля себе, заспавнився Кото. Ну, я надіюсь, що це не буде натяк Зіолусу, що мені потрібно видати спін. Ми йдемо дуже непогано, і мені випадає... Айс! Це просто імба. Якраз Кот тут зараз юзає фрукт Айса, але спочатку пропоную відправитись на наступний острів, оскільки фрукта Лау є політ. Ну і там вже зніму фрукт льда. Наступний острів — це крижаний замок. Ну що ж, а я з'їдаю фрукт льда та відправляюся на фарм. Готово. Я вже раніше грав за фрукт льда, ще в першому морі, ну але зараз ми прокачаємо його на фул. Тому беремо перше завдання на цьому острові та відправляємося на фарм. Завершуючи другий квест, я вже відкрив повністю всі скіли на цьому фрукті, тому погнали швидко подивимося, що вони роблять.
Many hours later.
Перший N P C позаду, тепер я можу брати квест на наступних. У мене в планах є получити Ренгоку на цьому острові, тому надіюся, ключ мені випаде якомога швидше. Беру наступне завдання на цьому острові. До речі, з цих N P C вже може випадати ключ, який мені потрібен для Ренгоку. Тому погнали до фарму. Та ну ви що, серйозно? Ха! Йоу, мені випав Hidden Key. Ви прикиньте, звичайних N P C під час фарму Hidden Key випав. Мені навіть боса не прийшлось сто п'ятдесят разів вбивати. Що ж, тепер відправляємося всередину цього крижаного замку. Тут ми ласкаво здороваємося за Окідзі, до якого я прийду трошки пізніше. А справа від нього є потайна кімната. Заходимо сюди, і тут буде у нас така шкатулка, яка відкривається якраз за допомогою цього ключа.
І так відкриваємо. І опа, в нас тепер є Ренгоку. Взагалі супер. Тепер будемо ганяти з ним. Ну що ж, мені конкретно повезло, що дали титул самурая. Ну а я відправляюся на фарм. Погнали. Та ви що, на приколі? Ще один Hidden Key? Ну я правда вмер, але все одно два Hidden Key на одному тому самому сервері. Оце везіння в цього аккаунта. Фабрика, фабрика. Слухайте, так може я навіть і залутаю. Мене вже ніхто не може вбити, я наніс більше п'ятдесяти тисяч урона. Видно, що фруктовик стає сильнішим. Да, це фабрика моя. І так нам випадає Рокет, юху-ху-ху. Оце сила. Не то, що ті ваші всякі кіцуни до кіцуни. Рокет — це тема. Наступний квест на цьому острові — це Адмірал Аокідзі або Ice Admiral з Blox Fruits. Беремо на нього квест та відправляємося на його фарм. Мінус перший Аокідзі, а зараз сервер хоп. Ого, і таке буває, оказується. Мені випали зразу два ключа з одного боса. У мене лише одне питання. Аокідзі, чому ти таким добрим не був, коли я проходив Blox Fruits за мечника? Я там для того, щоб получити Ренгоку, так потів, а тут уже третій Hidden Key. Ладно, менше з тим, мені випав Library Key, відкриваємо дверки. І тепер нам відкрився доступ до стиля боя чорної ноги Санджі на ве два, але мені він не понадобиться. Просто відкрив, щоб було. Ну а я продовжую фармитися на цьому босі. Ммм, да, наніс сімдесят п'ять ка урону і не забрати нічого. Ладно, що там тип залутав? Буду! Та щоб ти жив! Ого, походу я ще й Сіабіста залутаю собі. Ну да, добивши Сіабіста, мені відкрився доступ до останнього острова цього моря. Також, пофармившись на цьому острові, я зміг набити собі два і п'ять мільйона хонора, ну і трохи прокачати хаки. Ну а перед тим, як відправитися на останній острів цього моря, ми даємо оцінку фрукту Айс. Думаю, всі розуміють, що це один з найкращих фруктів для фарма взагалі у усьому Blox Fruits, оскільки в нього є кліки, а також він логія. Тому я поставлю його в категорію S, ідеальний, і буде стояти він після Терекса. Ну а для початку ми відправляємося в кафешку та міняємо наш фрукт. Опа, тут валяється алмаз. Ну що ж, з'явилось, я востаннє кручу гачу в другому морі, тому видай мені якийсь файненький фруктик. І нам випадає шип. Ну, такої. Могло бути і ліпше. З цим фруктом я вже грав двічі, ставимо його в інвентар та відправляємося на останній острів цього моря. Ось і він, останній острів другого моря. Ну а для початку достаємо спайк з інвентаря та з'їдаємо його. Ех, прощай, лід.
І так, беремо перше завдання на цьому острові та відправляємося на фарм. До речі, фрукт шипа у мене вкачаний на фул. Знову ж таки, граю з ним вже втретє за цю рубрику.
The next day.
Нарешті. Це якийсь жах. З цим фруктом шипа фармити з цими N P C це ну просто неможливо. Я не знаю, як я маю цей острів проходити. Ну але перший N P C позаду, тому беремо квест на наступних. Це у нас квест на Water Fighters. Беремо на них завдання та відправляємося на фарм. Вже завтра має вийти відос, а я його ще не сів монтувати, тому що не дозаписав. Тут чи чи так.
Angel at the surface, gave you my whole life and now I'm trying to find my
Алелуя. Ой, це капець. <laughs> Не розумію, ким мені потрібно бути, щоб нормально качатися шипом у другому морі. Надіюсь, в третьому морі мені не будуть камонки всякі випадати. І так, беру перший раз квест на боса та відправляюсь на його похорони. А насправді зараз він мене зо три рази похоронить і буду я собі радіти. Фрукт.
you never leave.
Там фрукт валяється, там спайдер.
You play with me.
Ю-ху-ху-ху.
Talking about no cleats.
Єма!
She belongs to the streets.
Треба заскрінити. Тут спайдер просто так валявся. Оце вдача, капець. Ну все, сторимо цей фрукт і відправляємося вбивати цього боса.
You had fucked me over when I thought you was the one. Ay, now you done fucked up cause you done got me in my bag. Ay, I got out my feelings, I'm the best you'll ever have. Ay, shorty ain't no game, it ain't her fault, she ain't had no dad. Ay, but if you're happy with him, that's okay, baby, I'm glad. Ay, had me on my knees, I was looking stupid trying to beg you, baby, please. And that's where I fucked up cause for your love I was a fiend. But now I feel like royalty.
Мені ще й з першого разу Dragon Trident випав. Що за везіння на цьому аккаунті? Ну а зараз продовжую фарм на цьому босі, тому сервер хоп, опана, Water Key випав. Якщо хтось не знав, то він потрібен для того, щоб отримати стиль бою Water Kung Fu, якась там друга його стадія. Я в цьому не розбираюся. Але цей ключ потрібно віддати цьому N P C, який є прямо на цьому острові. Тому я на всякий це зразу зроблю. Ну ось і все, нарешті, все, that's all. Ну що можу сказати? Ось і кінець другого моря. А для початку я дам оцінку фрукту шип. В другому морі він показав себе не так яскраво, як в першому, адже колись я ставив фрукт шипа в категорію А імбові. На цей ж раз в другому морі все кардинально змінилося, і я поставлю фрукт шипа в категорію Д жахливі фрукти для фарму. На жаль, але тут його місце. Ну ось який в мене вийшов тирлист фруктів в другому морі. Цікаво, що буде в третьому. Нарешті я апнув тисяча п'ятсотий левел, і тепер з гордістю я можу повертатись в кафешку та виконувати міні-квестик на перехід в третє море. Для цього нам потрібно відправитись в Колізей. Після чого пройти в цю кімнату, де ми виконували квест Бартіла. Далі йдемо до правої кучки гладіаторів і бачимо тут King Red Hat, говоримо з ним. Після чого він переносить нас на острів, де нам потрібно перемогти Ріп Індру.
Now when I'm alone, I still think about you. Call my phone. I lock myself in my room.
Ну і у нас починається шедевр катсцена. Завжди дивлюся її ніби вперше.
You call my phone. I lock myself in my room with Styrofoam, trying to forget about you, trying to forget about you. Ay, shorty was a demon, but an angel at the surface. Gave you my whole life and now I'm trying to find my purpose. Don't know why I try with you, this shit is feeling worthless. I got no choice but to put my pain up in these verses. Shorty was a demon, but an angel at the surface. Gave you my whole life and now I'm trying to find my purpose. Don't know why I try with you, this shit is feeling worthless. I got no choice but to put my pain up in these verses. I was a demon, but an angel at the Gave you my whole life and now I'm trying to find my purpose. Know why I try with you, this shit is feeling worthless. Ay, put my pain up in these.
Ну ось і все. Тепер читаємо ось цю записку. Ну і тепер мені відкрився доступ до переходу в третє море. Погнали на грін-зону.
Shorty was a demon, but an angel at the surface. Gave you my whole life and now I'm trying to find my purpose. Don't know why I try with you, this shit is feeling worthless. I got no choice but to put my pain up in these verses. Shorty was a demon, but an angel at the surface. Gave you my whole life and now I'm trying to find my purpose. Don't know why I try with you, this shit is I got no
Ну ось і воно. Третє море. Ну а на цьому я пропоную завершити сьому частину проходження Blox Fruits за фруктовика. Зараз в мене тисяча п'ятисотий левел, я відкрив доступ до третього моря. На балансі тринадцять мільйонів п'ятсот тридцять дев'ять тисяч шістсот п'ятдесят чотири белі. Стати в мене виглядають ось так. З новенького в інвентарі це фрукт Спайдер, Ренгоку, а також Dragon Trident. Ну а я безмежно вдячний вам за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, прожимайте колокольчик. Ну і скоро зустрінемось знову. Всім удачі, всім пока-пока.